Любі ласунчики, скоро стане на вулиці зовсім тепло, і до нас повернуться птахи, які відлетіли у теплі краї восени. І вернуться до нас ластівочки. Ось давайте сьогодні ми з вами намалюємо пташок, ластівок. Готові? Спочатку ми з вами трохи розім'ємо наші пальчики. Зробіть ось так, притуліть одну руку до іншої. Ось це буде наше крило у нашого птаха. Давайте її ми ось так помашемо. О, полетіла, полетіла пташка, склала крильця разом і опустилася на землю. Пальчики наші готові. А ви готові? Тож починаємо. Нам необхідні, ну, як завжди, папір, на якому ми будемо з вами малювати. Можна взяти білий, можна взяти якийсь кольоровий. В мене буде білий. Для малювання нам необхідні ось такі великі кришечки, вони нам будуть допомагати. І гуашові фарби білого кольору, червоного, чорного, <clears throat> пензлики і вода. І так, починаємо. Пташка ластівка чорного кольору. Тому нам буде допомагати наша кришечка. Ми відкриваємо чорну фарбу, ну і інші відкриємо, щоб вони чекали своєї черги. Візьмемо нашу кришечку, от я вже пробувала її малювати, і поверх нашої кришки будемо наносити чорну фарбу. Ось так. Я наношу чорну фарбу, покриваю усю усю нашу кришку. Да? А пташки в нас будуть знаходитись на е, дроті. Ми його повинні ось так намалювати. Ось такий буде дрот, да? Електродрот. Так, покрили ми фарбою чорною нашу кришку. І дуже-дуже-дуже акуратно притискаємо її до нашого дроту. Посадимо пташку на дріт. Піднімаємо. Ось у нас вже одна пташка є. Малюємо далі. Знов покриваємо кришку чорною фарбою.
Ось так. І посадимо ще одну ластівочку. Ось так притулили і акуратно, акуратно підняли. Ще одна пташка в нас є, друга. Ну і є, залишилося місце, і ми ще посадимо одну ластівочку. Ось так, ось сюди посадимо. Опа. Так. О, і акуратно піднімемо. О, в нас є наші тулуби наших пташок. Ще у наших ластівок є хвостик. А хвостики у ластівки дуже-дуже цікаві. Вони довгі і начебто посередині вирізані. От давайте ми ще намалюємо ось такий хвостик нашій ластівочки. Так, ось так. Схожий начебто на трикутничок такий. Ось. Один хвостик. Намалюємо ось ці ластівочки хвостика такого. Ось такий вирізаний трикутничок у нас вийшов. Так. І цієї ластівки теж намалюємо ось такий трикутничок і його замалюємо. Ми намалювали чорною фарбою наших ластівок, але у ластівки є ще білий животик. Тому ми зараз наш пальчик-помічник опускаємо у білу фарбу, набираємо білу фарбу і будемо малювати животики нашим ластівкам. Ось поставимо ось так, один животик є. Ось сюди посередині поставимо і ось так поставимо. О, намалювали. У нас чорні ластівки з білими животиками. Зараз я витру свій пальчик. І нам ще треба намалювати оченята ластівкам і дзьобика. Так, малюємо оченята нашим ластівкам.
Ця ластівка буде туди дивитися, і ця теж буде у бік дивитися. Так, оченята у наших ластівок є. Зараз нам треба намалювати малесенькі червоні дзьобики. Ось такі малесенькі, ось такі малесенькі, малесенькі трикутнички. Ця ластівка наша дивиться вгору, а ця буде дивитися у бік. Ось у нас вийшли ось такі гарні ластівоньки.